Я написала нову пісню. Включати?
Ну.
Слухайте. То про любов.
Пригадала я, як воно любити. Я не така, яку ти все життя шукав, і не на часі було в тебе закохатись. Я не така, та серце й душу віддала, бо лиш з тобою щиро так могла сміятись.
Ясно, файна пісня. І придумала.
Угу.
Ну, дзеркала треба такого, як ти сама. А як воно до біса, а ти будеш буцімто сумувати, бо я тебе люблю. А? Треба, щоб він сумував.
А то файно так присвячувати якомусь хлопови таку пісню?
А чого ж ні? А чого ж ні? О, ще як?
Він має заслужити, щоб йому пісню присвятити.
А, заслуження потім буде.
<laughs>